В підвалі. Та коли російські снаряди вбили майже десяток собак, вирішила евакуювати притулок.
Так. Так.
Держались мы до
Кому не надо?
Тихо.
последнего, когда уже на моих руках от э, разрыва снарядов, от кассетных бомб животные начали умирать, было принято решение уезжать.
Я розказую про те, які новості нам показують. Дивіться.
Взяли только, э, ну, естественно, деньги и документы.
Після звільнення правобережної Херсонщини Ольга разом зі своїми улюбленцями повернулася додому. Кормами допомагають небайдужі.
Оце.
Потроху почали ремонтувати потрощені стіни та меблі.
Єдині новини.
Здесь мы варим м, животным кушать.
Бачиш? Дивина.
Вот эта ванна, она, она крайне
Чи єдиний марафон, так? Да?
Єдиний марафон.
необходима.
Тут жінка облаштувала і карантинні вольєри для
Все. От подивилися? Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Я спеціально е, вирішив показати, чим годують нас з телевізора. Розумієте чи ні? Показують якусь, ну, лайно, коротше, якесь там. Якась жінка тримає приют із двадцяти восьми собак і улюбленці. Ну, розумієте, май-, маячня. Показують з телевізора якесь лайно. Розумієте? І цим лайном годують людей. І цим кожного разу таке з телевізора показують. І вірте єдиним новинам, розумієте? Не показують про те, що десь там, м, е, якийсь, наприклад, фермер тримає якесь господарство, там, е, із сотні там, е, кіз, там, чи із сотні корів, чи бичків, свиней. Показують якесь лайно. Якась жінка тримає якихось, е, м, двадцять вісім там, собак чи котів, притулок. Кому це потрібно, розумієте? Кому? Тобто годують лайном людей із телевізора. Я до чого це веду, що не дивіться телевізор. От, люди, розумієте, аналізуйте інформацію, вас годують лайном. Ви тільки подивіться, які програми вони показують, там якісь американські фільми, ще там якась, ну, чепуха. Розумієте? Коментуйте.